Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо роздуми над темами, які нас зближують з новонародженим Ісусом. Хотів би нам запропонувати тему про Слово Боже. Бо десь, напевно, найкраще нам зрозуміти Бога допомагає Слово, яке Він до нас промовив. І сьогодні хотів би десь зупинитись на Старому Завіті. Бо в Старому Завіті є, можна спостерігати одну важливу властивість притаманну Богові, а саме вірність. Коли ми поглянемо на Старий Завіт, ми побачимо там історію одного народу, Богом вибраного народу Ізраїля. Коли ми бачимо, що в ізраїльському народі десь були різні стани у стосунку з Богом. З однієї сторони, вони були вірними союзу, з іншої сторони, постійно зраджували цьому союзу. І було по-різному. Але якщо ми глянемо на поставу Бога, то він завжди залишається вірним. В незалежності десь від тих чи інших обставин, він завжди пробує стати ближчим до свого народу. І в той спосіб, так, що навіть якщо ми глянемо на <clears throat> еволюцію закону, ми побачимо, що цей закон поступово видозмінюється для того, щоб люди поступово приходили до Бога. Навіть якщо ми глянемо на закон око за око, зуб за зуб, так, який ми потім ми бачимо, що змінюється вже в Новому Завіті, де Христос пробує так якби на інший рівень вивести це питання. Або коли ми читаємо про розвідний лист в Старому Завіті, так, і ми вже потім в Новому Завіті кажемо, що не так було задумано Богом, але тільки через закам'янілість сердець цей закон увійшов в Старому Завіті. Отже, ті закони навіть показують, як Господь пробує лагідно і делікатно справді відшліфувати Ізраїль так, як він, якби йому би пасувало бути Богом вибраним народом. Відповідно, він завжди йде назустріч, залишається вірним. І тому десь справді, дивлячись на історію Ізраїлю, ми також можемо це віднести і до себе. Бо десь подібно і по відношенню до нас Господь завжди залишається вірним. Навіть інколи, здавалося би, після наших упадків, які можуть відбуватися у нашому духовному житті, що ніби Бог уже нас не приймає, нам може так видаватися, але якраз історія Ізраїля показує і у нашому житті, що Господь завжди залишається вірним, завжди очікує своїх дітей. І ми справді десь бажаю кожному із нас, щоб ми справді самі формували цю, цю вірність Богові і пам'ятали про те, що Господь завжди нас чекає.